Тема: число та цифра 5, сусіди числа та склад числа 5. Сідайте зручно, поїхали! Дівчата готували обід для ляльок. Марійка підготувала для борщу помідори. Розфарбуй їх червоним кольором. Гануся принесла велику капусту. Розфарбуй її світло-зеленим кольором. Давайте подивимося, скільки помідорів принесла Марійка. Вірно, 4 штуки. А скільки капустин принесла Гануся? 1. Молодці. Хто мені скаже, скільки всього овочів підготували дівчата для борщу? Малята молодці, всього 5 штук. Після гри діти складали іграшки в ящик. Спочатку прибрали зелену капусту. Давайте закриємо її долонею. Скільки залишилося іграшок? Потім прибрали один червоний помідор. Скільки залишилось? Потім прибрали ще один помідор. Закрий долонею. Скільки залишилось? А потім прибрали ще один. Скільки залишилося? Згодом прибрали ще один помідор. Скільки залишилося? Дякую, малята, ви впоралися з цим завданням. А ще Гануся та Степанко розібрали пірамідку. Допоможи дітям нанизати 5 кілець на стрижень пірамідки. Намалюй та розфарбуй різними кольорами 5 кілець на стрижні пірамідки. В цьому завданні, малята, нам з вами потрібно розфарбувати 5 слив синім кольором, а всі останні решту зеленим. Давайте тепер себе перевіримо. Скільки синіх слив? Покажи кількість синіх слив на пальцях. Добре впоралися із завданням. Цифра 5 або п'ятірка. З нею дружить здавна зірка. 5 у зірочки кінців, 5 ще пальців на руці, на нозі також. Ось так. 5 копійок – це п'ятак. 5 предметів позначаються цифрою 5. Давайте, малята, розфарбуємо її і напишемо цифру по точках. Забуваємо, що правильно тримаємо олівець в трьох пальчиках. Спочатку пишемо одну рівну лінію зверху донизу на півкільце і зверху додаємо ще ось таку рівненьку лінію. Ось так виходить в нас з вами п'ятірка.
А потім, коли все написали, знайдіть та підчеркніть найкращу п'ятірку, яка у вас вийшла. Дуже гарно попрацювали, а зараз час нам з вами порозминатися.
Рік за роком все спочатку, вже чудес різдвяних час. І тепер усі чекаєм, як Різдво прийде до нас. Знову готуємо ялинки, подарунків цілий міг. І довкола знову чути дітвори веселий сміх. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, дзвоники дзвенять. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, разом гомонять. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, чути там і тут. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, свята в гості йдуть. У різдвяній круговерті закрутився цілий світ. Миколай приніс далекий із Лапландії привіт. Мерехтять вогнями знову наші вулички й міста. Зустрічаємо веселі і улюблені свята. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, дзвоники дзвенять. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, разом гомонять. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, чути там і тут. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, свята в гості йдуть. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, дзвоники дзвенять. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, разом гомонять. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, чути там і тут. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, свята в гості йдуть.
Порозминалися і, як в тій казці, сідаємо на наш чарівний потяг та відправляємося крізь пори року у літо. На городі у бабусі дозрів горох, і горошинки висипалися із стручка. Допоможи дітям зібрати їх у мішечки по 5. А тепер давайте себе перевіримо, по скільки горошин в кожному мішечку. І скажіть мені, скільки ж цих мішечків у нас всього?
Впорались із цим завданням. Молодці! Діти знову взялися грати у вулицю будинків для чисел. У будинку під номером 5 мешкав колючий їжачок. Скільки поверхів у будинку їжачка? Які числа живуть на верхньому поверсі? А на наступному? Наступному? І які на нижньому? Заповни кімнати будинків відповідною кількістю точок та цифрами. Ми з вами написали крапочки. Давайте ж себе перевіримо. Розкажіть мені, скільки ж крапочок ми поставили на різних поверхах, починаючи зверху донизу. Добре, а тепер давайте напишемо цифри. Написали? Настав час себе перевірити. Назвіть мені, будь ласка, цифри, які ви написали, знизу до верху. Молодці, всі цифри мають свою кімнату. А зараз прочитай, будь ласка, математичні вирази та запиши відповіді в квадратах. Перевіряємо себе. 1 додати 4 дорівнює 5. Наступний. Прочитай математичний вираз та запиши відповідь в квадрат. Перевіряємо себе. 2 додати 3 дорівнює 5. Прочитай математичний вираз та запиши відповідь у квадрат. Перевіряємо себе. 5 мінус 2 дорівнює 3. Прочитай математичний вираз та запиши відповідь у квадрат. Перевіряємо себе. 5 мінус 4 дорівнює 1. Молодці! Гарно впоралися з цим завданням. Петрусь та Степанко розставляли стільці для вистави. Запиши номери стільців, які стояли ліворуч та праворуч від стільця з числом 4. Давайте себе перевіряти. Стілець, той, що ліворуч, перший, він буде мати номер 3. А стілець, який стоїть праворуч, останній, він буде мати номер 5. Молодці! На сьогодні ви прекрасно впоралися з завданнями. А я кажу вам до нових зустрічей. Па-па! Не забувайте, що сьогодні ми вивчали з вами цифру 5, число 5, сусіди числа та склад числа 5. На все добре, малята. Па-па!